Хедлайнер сьогоднішнього дня. Під ваші гучні гучні оплески Артем Пивоваров!
Артем!
Ще, ще, ще гучніше, Артем має вас почути! Зустрічайте на сцені, на головній сцені ATLAS UNITED 24 Артем Пивоваров!
Хто диктує формули, то така селяпі, все одно збережи. Де є баланс, там є любов, відшукаю і відновлю знов. Дивний міраж, стерео запишу його. Місячний сюр, сонячний друг, перешкод я більше не боюсь. Вічний союз, священний союз, замирає знов. Маримо міраж, моменти вояж, за часом плине час, запам'ятає. Маримо міраж, моменти вояж, життя кілометраж, і ми шукаємо. Маримо міраж, моменти вояж, за часом плине час, запам'ятає. Маримо міраж, моменти вояж, життя кілометраж, і ми шукаємо. Відчуття глибини, але я дивини. Подзвони мені, дзвони. То така селяпі, все одно збережи.
Доброго вечора, наші люди!
Ой, на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де сокіл, за високий гір. Ой, на горі, на круті, і розлучив пару. Плакати, плакати. Сокіл, за високий гір.
Ой, там на горі, ой, там на круті. Як настрій, наші люди? Неймовірно радий сьогодні зустрічатися з вами тут. Хочу відчути зараз на повну нашу спільну українську козацьку енергію. Пропоную вам, Атлас Weekend, наші люди, підняти праву руку вгору і стиснути її в кулак. Кожен, хто є тут сьогодні, кожен, кожен! Нумо! Права рука вгорі! Права рука вгорі! Права рука вгорі! Разом! Гей! Гей! Не чую! Нумо! Гей! Сильніше!
Ще! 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 Хочу почути вас, Атлас Weekend! Що? Ще! Голосніше! Що? Ну-ну!
Ой, там на горі, ой, там на круті.
Саня лучше!
Чи заплаче серце одно на світі усі, як і я з вами? Думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Дуже дякую, наші люди. Дуже дякую, Atlas Weekend. Неймовірно пишаюся сьогодні бути тут, стояти на цій сцені, зустрічатися з вами. Це особливий вечір для мене і я впевнений, що і для вас також. Ми всі з вами скучили за фестивалем. Ми всі з вами скучили за, наскільки це можливо, нормальним життям. І хочу звернутися зараз до вас і звернутися до нашої країни. Зараз ми, як нація, ми, українці, переживаємо дійсно складні і нелегкі часи, перебуваючи постійно у цьому безперервному потоці інформації, думок, подій, ми намагаємось заповнювати всередині себе ту саму емоційну та екзистенційну порожнечу, і от ті думки, ті думи, про які писав Тарас Григорович Шевченко ще 100 років тому. На мою скромну думку, ці думки, вони мають трансформуватися. А якщо простіше сказати, ми маємо направляти наші думки в дії, маємо бути корисними сьогодні. Тут і зараз, тому що, знову ж таки, на мою скромну думку, я щиро вірю, що саме сьогодні кожен українець та українка потрібні своїй країні як ніколи. Саме сьогодні маємо бути вдячними цій землі за те, що вона народила нас, за те, що вона зростила нас. І, як і завжди, всі наші концерти мають благодійну мету. І я радий усвідомлювати той факт, що сьогодні в черговий раз на цьому фестивалі, виступаючи разом зі своєю командою, ми доєднуємось також до спільного благодійного руху і збираємо 100 мільйонів гривень на потреби наших Збройних сил України. Завдяки цим людям у нас є можливість сьогодні разом з вами тут зустрічатися. І якщо по правді сказати простіше, завдяки цим людям у нас є можливість, і я пишаюся цим, щиро кажу, пишаюся, що Є можливість жити, наскільки це можливо, нормальне життя. І я пишаюся тим, що я живу з такими людьми, як ви, сміливими, незламними людьми в одній країні, дихаю разом з вами одним єдиним повітрям на єдиній українській землі та під єдиним українським прапором. Ми знаємо, що так було завжди, ми знаємо, що так є і так буде, тому що наша воля, наш дух, наша сила, вони незламні. І поки ці покидьки, недосусіди намагаються знищити нашу інфраструктуру, знищити наші будівлі, їм ні за що ніколи не знищити наш дух, вільний дух нашої країни. Тому сьогодні, в черговий раз, я хочу попросити вас, наші люди, свідомі люди, долучитися до нашого збору, спільного збору. 100 мільйонів гривень на дрони, для того, щоб техніка працювала і ми змогли зберегти, наскільки це можливо, життя, найцінніший ресурс. Ніхто не має права забирати життя. Саме тому ми сьогодні будемо з вами доєднуватися і збирати, віддавати все, що у нас є. Поки хтось забирає життя і готовий віддавати мільйони, ми будемо збирати мільйони для того, щоб зберігати наш етнокод, зберігати нашу ідентику, зберігати наше коріння. Я пишаюся тим, що сьогодні стою на цій сцені і можу говорити ці слова. І вдячний тим людям, які боронять нашу країну. Вічна слава героям! Героям слава! Тож сьогодні, наші люди, останній мій спіч, останній мій меседж для вас. Дозвольте собі, подаруйте цю мить, дозвольте собі бути собою, відпустити ваші емоції на максимум. Якщо комусь сьогодні захочеться плакати, не стримуйте себе, ви в колі друзів, ми всі з вами одна велика родина. Багатомільйонна, так, але одна велика родина. І ми в колі друзів, і ви можете відчути енергію, нашу спільну енергію. Спільну енергію один одного. Не стримуйте свої емоції. Якщо вам захочеться сьогодні голосно кричати і зробити так, щоб цей звук заполонив весь простір тут. Зробіть це, дозвольте собі це. Отак. Не стримуйте ваших емоцій, відпустіть ваші емоції, ми тут заради вас. Якщо вам сьогодні захочеться шалено танцювати і зробити так, щоб земля під вами. Дуже дякую, друзі.
Це я не забираю, це залишаєте собі. Дуже дякую. <laughs> Дуже дякую. Зробити так, щоб під вами розійшлась земля. Зробіть це. Не стримуйте ваші емоції, подаруйте собі цей вечір. Відпустіть їх, тому що ми тут заради вас. Так чи ні? Так чи ні? Залишаємо цей QR ще, поки ми будемо разом з вами зараз співати, а ви будь-який донат, який можливий для вас, приємний для вас, зробіть його. Давайте підтримуємо наших козаків і козачок. Дуже дякую. Дуже дякую. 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 Ну що, Атлас Weekend. Заспіваємо разом. Ви! Можна голосніше!
Що вас вітер
Дякую за увагу. Дуже дякую.
Фест.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Давайте посадимо квіти, без бід, без гріхів, без смертей, і будемо їх довго ростити, вродливий врожай проросте. Ми з себе почнемо із коріння, від пращурів і до синів, сумлінно, старанно, з умінням. Ми посадимо квіти і день, буде запит, знов спогад, знов запит, по пам'яті її не зітреш. У лютого було серце, і ти його пронесеш крізь спалахи і страждання, крізь подих себе і без меж. І ми не пробачимо ніколи. Питання урок одне.
Чи будем садити й надалі насіння, яке не росте?